Еколог – це людина, що захищає та зберігає навколишнє природне середовище. Спеціальність екологія – це знання, що відкриває вам цікаву інформацію та факти про екологічні проблеми світу та покаже, яким може бути наше майбутнє. Всі ці знання ви зможете отримати під час вивчення дисциплін, таких як екологічне право, економіка природокористування, моніторинг довкілля, утилізація відходів та багато інших. Також ви будете проводити цікаві лабораторні дослідження, проходити практичне навчання, що відкриває всі аспекти роботи еколога, зустрічатись з професіоналами цієї галузі, відвідувати лабораторії та підприємства, що в майбутньому можуть стати місцем вашої роботи, приймати участь в екологічних акціях та розширювати свій кругозір. Спеціальність екологія після закінчення нашого навчального закладу дає вам можливість продовжити своє навчання у будь-якому вищому навчальному закладу нашої країни, а також за кордоном. Також ви можете працювати в екологічних інспекціях, лабораторіях та екологічних службах підприємств різноманітних галузей. Якщо ви маєте бажання отримати актуальну професію сучасності та майбутнього, чекаємо вас в Білгород-Дністровському коледжі природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій на спеціальності екологія.